Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василій. Сьогодні хочу поділитися дуже важливим, серйозним пророчим посланням для всіх нас, в першу чергу для людей, які живуть в Україні. Дуже серйозне пророче послання, і воно дуже цінне. Але давайте почнемо спочатку. Мені під ранок проснився дуже прекрасний, чудовий пророчий сон. У цьому пророчому сні я із моєю дружиною, із моєю командою церковною, з командою наших служителів, ми рухалися провідати мого одного із моїх братів. Це був старший мій брат, якого звуть Володимир. Він знаходився в лікарні. А, насправді він зараз а, він мобілізований і він зараз проходить навчання на полігоні і його готують до відправки на передову в бойовій частині. І, звичайно, ми молимося про те, щоб його не відправляли, тому що йому п'ятдесят п'ять років, в нього є проблеми зі здоров'ям, і він віруюча людина, він каже, я вбивати не хочу, ну і все, що з цим пов'язано. Але його, звичайно, ніхто не питає. Ми зараз посилено молимося. І ось в цьому пророчому сні ми рухалися провідати його в лікарні. Начебто його вже в цьому сні е, війна закінчилася, але про це ще ніхто не знає, окрім мене. І він зараз знаходиться вже не на полігоні, а знаходиться в лікарні. І ніхто про це не знає. Я, я витримую інтригу, і ми рухаємося його провідати, але ті, хто зі мною йдуть, окрім мене, не знають, куди ми йдемо. Я просто їх веду за собою. І потім по дорозі до нас пристає ще одна жіночка, яку звати Анастасія. До речі, вона сама за фахом лікар-терапевт. А в неї чоловік, і чоловіка її звати Іван. І ось ми рухаємося, і ця жіночка рухається разом з нами. І вона, знаєте, так підходить, мене бере просто за руку. Я відчуваю тепло її руки. Знаєте, це було просто якби, як, як добрий друзі, як щось таке рідне, близьке, приємне, а в той же час позбавлене якихось таких, ну, неправильних мотивів. І коли ми приходимо до лікарні, ми вже буквально підходимо до того кабінета, де е, там знаходиться мій брат. І я якби відчуваю, що настає час сюрпризу. Зараз я відкрию двері і скажу сюрприз. І всі зрадіють того, що побачать Вовку, мого брата, не на війні, а в лікарні. А тепер я хочу просто витлумачити, тому що коли я почав тлумачити цей сон, розбиратися у всіх деталях, мене просто осінило. Дух Святий на мене зійшов, і Дух Святий почав просто зі мною говорити про те, що буде зараз відбуватися в Україні. І так, перше, жінка Анастасія означає воскресіння, її ім'я означає воскресіння. Іван, її чоловік, означає Бог милостивий, Бог милосердний і милостивий. І те, що вона сама поза фахом лікар-терапевт, це про щось нам уже говорить.
Те, що мій брат, який мав знаходитись на полігоні, або вже мали його відправляти на війну, одним словом, він якби вже має бути на війні, але в цьому пророчому сні він не на війні, а в лікарні. Це також пророчий знак. І що Бог цим сном пророчим говорить? Бог говорить про те, що скоро зупиниться війна. Війна в Україні буде зупинена, і це буде дуже несподівано. Це буде як сюрприз, знаєте, як оце готують близьким людям сюрприз на день народження. Отак приблизно це буде сюрпризом для всіх. Просто неочікувано. Так як війна почалася шоком для всіх і абсолютно неочікувано, тому що нам всім говорили, що війни не буде, нас заспокоювали, говорили про шашлики травневі і тому подібне. Але коли ми проснулися в четвер, двадцять четвертого лютого, то всі зрозуміли, що війна – це реальність, і всі були в шоці. І як тоді Бог просто використав мене для того, як пророчий голос, для того, щоб дати послання людям України, українцям про те, щоб вони отримали надію, про те, що росіяни не захоплять Україну, Україна не впаде і вони не знищать Україну. І те послання, всі пам'ятаєте, перше послання, яке я записав в перший день війни, в ранковий, саме в ранок початку війни, повномасштабного вторгнення. І ось так само Бог каже, що Він зробить це так само несподівано. Він зупинить війну несподівано. І е, Іван, оцей чоловік, з дружиною якого ми разом рухалися, і вона є лікарем, означає Бог милостивий, ім'я його означає. Тобто Бог каже цим самим, що зараз для України настає його час милості. Бог свій гнів, яким він гнівався на Україну, на українців, Бог допустив цю скорботу. Він тепер цей час скорботи відходить і приходить час Божого милосердя. І жінка, яку звали Анастасія, означає воскресіння. І Бог цим самим каже, що Україна, ти воскреснеш, воскреснеш з новою силою. І те, що вона є лікарем в цьому пророчому сні, говорить про те, що Бог каже, я буду, Україна, лікувати твої рани, я залікую твої рани. І це мій брат Вовка, який знаходиться в лікарні, і він є військовим. Це говорить про те, і він уже не на війні, а в лікарні, говорить про те, що Бог зупиняє війну і скоро зупинить війну, і наші військові повернуться, і Бог, лікарня – це також а, місце зцілення, місце лікування. І Бог буде врачувати і лікувати рани українського народу, і в першу чергу рани наших воїнів, психологічні, духовні, душевні, е, психічні травми, а також і фізичні рани Господь буде просто надприродно заліковувати. І так, Бог говорить, що час гніву Його по відношенню до України закінчився. Настає час милосердя для народа України і України як країни. І Бог посилає свого Духа Святого на Україну в новій силі. І сила Воскресіння Ісуса Христа, Господа нашого, вона сходить на Україну, вона сходить на Божих людей. І вона буде могутньо проявлятися і діяти в зціленні народу України, в зціленні воїнів України. І це буде новий час. І Бог підніме Україну, і Україна розцвіте від сили і слави Господа, яку Він вивільняє на Україну. Тому, дорогі мої українці, війна закінчиться дуже швидко і просто неочікувано. Це буде сюрприз для всіх. Приготуйтеся. Це буде неочікувано. Но ще Бог сказав мені, буде великий плач. Сьогодні я молився, коли я роздумував над цим пророчим сном, молився за це пророче слово, Бог говорив зі мною. Я, я декілька годин просто провів в великому плачу. І Бог каже, і, мі, і Україна буде так само плакати, буде великий плач в Україні. Але це вже не буде той плач по загиблих, по втрачених дітях, рідних, близьких. Це буде плач смирення перед Богом. Це буде плач покаяння, це буде плач утіхи і надії на краще майбутнє. Бо Бог каже, я даю нову надію, я даю новий початок, я даю воскресіння Україні. І Україна воскресне як нація, як народ, не дивлячись на те, що сьогодні відбувається. Ось що я хотів сьогодні до вас донести таким пророчим словом, таким посланням поділитися. Що ж, я вірю, що це від Господа. Я відчуваю це помазання, цю атмосферу Духа Божого на мені. І я вам скажу, що українці, приготуйтеся, час милості Божої для України настав. Ви побачите в скорому часі радикальні, величезні переміни в Україні. Зупинка війни, зупинка бойових дій і величезні переміни в українському суспільстві, в українській церкві. Небо буде відкрите, слава Божа буде виливатися на Україну, величезні чудеса, знамена, сила Воскресіння буде потужно діяти в церквах, буде потужно діяти в цій землі і в цій країні. І слава Божа дуже мощно зійде над Україною. І здійсняться всі ті пророцтва, які Бог вивільняв через своїх рабів-пророків десятки років назад, роки назад, місяці назад. Всяке пророче слово Господнє, воно здійсниться. Бог каже, я пильную над своїм пророчим словом, щоб воно здійснилося, і воно здійсниться. Слава Божа підніметься над Україною. Дякую вам всім за увагу. Пишіть свої коментарі, коментарі, діліться враженнями. До побачення.